Традиційну американську музику грають уже сорок років. Беннет – наймолодший учасник бенду. Розповідає, потрапити до гурту – то була його мрія.
Коли я був маленьким хлопчиком, цей гурт приїхав до мене у школу. Мені сподобалося, і я сказав: я хочу це робити. Він хотів стати банкіром, але після цього вирішив, що буде музикантом.
Любов до музики взяла гору. Тепер гастролюють світом із американськими мотивами. У більшості штату Мен, де нині мешкають музиканти. У Сумах із подвійною місією. Відіграли концерт.
Last night in Sumy, the audience was clapping along and stomping their feet uh, because they understood the dance music aspect.
Публіка у Сумах була дуже гарна. Коли ми грали танцювальні мелодії, вони плескали в долоні, топали ногами, тому що вони розуміють, що таке танцювальна музика.
Тепер майстер-клас із американського фолку.
We play a combination. Uh, we'll, we'll play a few songs, we'll show a few dances, and we'll talk about the similarities between Ukrainian music and American music, and teach a little bit about American culture through the song and the dance.
Зазвичай ми граємо кілька пісень, потім показуємо кілька танців, і ми розмовляємо про те, як музика схожа і відрізняється в різних культурах. Ми використовуємо цю можливість, аби навчити публіку трохи про американську історію, використовуючи наші пісні, нашу музику.
Від слів до справи майстер-клас музиканти проводять для студентів училища імені Бортнянського. На сцені йдуть останні репетиції, но у залі вже зібралися шанувальники фолк-музики.
Ми очікуємо дуже багато емоцій, такого позитивного заряду і взагалі познайомитися з новою культурою і, ну, як, поспілкуватися.
Нам близько тим, що я вже там побачила акордеончик, баянчик, ми ну, з цієї спеціальності, так що нам теж цікаво по цьому.
Хочется узнать, э, увидеть, как исполняют музыку лю- ну, люди другой страны. Интересно посмотреть, как они играют на своих инструментах.
Их вокальное исполнение кантри-фолк меня там настолько впечатлило, было море впечатлений, столько эмоций. Вышла с концерта, улыбка на лице не сходила еще несколько часов.
Мають бажання до України приїхати знову і не лише відіграти традиційну американську музику, а ще й досвід перейняти.
To Ukraine, and we would spend uh, even more time finding traditional Ukrainian musicians and collaborating to help further understanding of, of each other's cultures.
Це була б для нас велика честь повернутися до України. Якщо б це нам вдалося, ми більше б часу витратили на спілкування з українськими музикантами, які грають традиційну музику, аби ми могли збагатити обидві культури.
Христина Бондаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.